Коли після шістдесяти життя тільки починається, можна відпочити і взятись за улюблену справу, на яку раніше не вистачало часу чи грошей. Наша спеціальна кореспондентка у Брюсселі Olena Abramovych довідалась, як живуть пенсіонери у Бельгії.
Надія Лавриненко, хоч і народилася у Бельгії, в душі, каже, українка. Втім, на пенсії живе не зовсім по-українськи. Принаймні городів не завела.
Одну цибулю маю.
Життя на пенсії Надія називає раєм. Мовляв, вистачає часу і на походи у театри, і на подорожі, і на постійні зустрічі з українцями та благодійні заходи. Пенсію отримує таку ж, як і більшість бельгійців – півтори тисячі євро. Мінімальна зарплата у Бельгії – тисяча двісті.
Тут як працюєш, все можеш собі дозволити. Ну не все, не як багачі жити, бо я так само, як багачі, шампанське не п'ю щодня, але добре живу, все можу дозволити.
Може дозволити собі й хобі. Наприклад, щодня прогулюватися з чоловіком на електровелосипеді. До речі, чоловік пані Надії, хоч українською не розмовляє, має дуже пов'язане з Україною захоплення. Збирає історію України в марках.
I will collect all the stamps.
Це не так просто, але я зберу усі марки, але мені треба час і гроші.
Це дороге хобі.
Так, доволі дороге, але у мене є достатньо грошей.
I have enough money.
А це ще одна бельгійка з українським хобі. Ліліан Болерст координує волонтерський центр, який збирає допомогу для України. Їй уже сімдесят вісім, втім, пенсіонеркою вона себе не відчуває.
I am working much harder.
Зараз я працюю значно більше, коли я волонтер, аніж коли я була професіоналом. Коли є багато вільного часу, його можна по-різному використовувати. Ми, тобто ті, хто тут волонтерить, вважаємо, що коли є багато часу, то чому б його не використати на допомогу іншим.
Волонтерять тут здебільшого пенсіонери, найстаршій уже вісімдесят вісім.
Here.
Вона працює тут кожного вівторка та у середу вранці, координує роботу на цьому складі.
Допомагає тут і українка Галина. Вона отримує часткову пенсію, бо працювала лише сім років, а потім потрапила під скорочення. Та й тих коштів, каже, достатньо, аби не думати, як звести кінці з кінцями.
Я не тільки тут волонтерю, я ще в двох місцях волонтерю. Тому що вважаю, що я гроші отримую, я не багато тут працювала, тільки сім років. І отримувати гроші і нормально жити на них е, совість не дозволяє, я вирішила допомагати, де я можу.
І Галині з волонтерського складу, і Надії, яка вирощує лише цибулю, хочеться, щоб українські пенсіонери теж могли собі дозволити і відпочивати, і волонтерити. Щоб зміни таки відбулися і в Україні, і після шістдесяти життя ставало тільки легшим і цікавішим. Olena Abramovych, Андрій Ревко з Брюсселя, Європейське бюро телеканалу сто дванадцять Україна.